Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з математики. Отож приготуйте зошит з математики, простий олівець та кольорові олівці. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок і скажіть, миша велика чи маленька? Правильно, порівняно зі слоном вона маленька. А якщо її порівняти з мурахою? Дивлячись навколо себе, ми весь час порівнюємо між собою предмети, явища. Давайте згадаємо, за якими ознаками ми можемо проводити ці порівняння. Ну, наприклад, високий – низький, довгий – короткий, легкий – важкий, м'який – твердий, ціле – частина, гарячий, холодний, повільний, швидкий, повний, порожній, кислий, солодкий, широкий, вузький та навіть брудний та чистий. Відкрийте зошити. Роздивимося вправу номер 1. В цій вправі треба поєднати стрілкою малюнки у заданій послідовності від найменшої істоти до найбільшої. Починайте працювати. У наступній вправі будемо вчитися порівнювати вагу предметів. Ну, наприклад, Барсик і Марсик сидять на гойдалці. Гойдалка перебуває в рівновазі. Як ви вважаєте, хто з них більше важить? Правильно, їх вага однакова. Якщо б хтось із них був важчим, гойдалка під ним пішла б донизу. А ми бачимо, що гойдалка перебуває в рівновазі. Отож, їх вага однакова. Роздивіться малюнки у вправі номер 2. На першому малюнку зважують полуниці. Всі полуниці однакові, але ліворуч на шальці терезів 5 полуниць, праворуч 3. На цьому малюнку нам стрілочкою показують, яка шалька терезів піде донизу. 5 полуниць важче, ніж 3 полуниці. Тепер уважно роздивіться малюнок з яблуками. Подумайте і покажіть стрілочкою, яка шалька терезів піде донизу. А що ви можете сказати про малюнок, на якому зважують вишні?
У вправі номер 3 вам треба порівняти вагу предметів за допомогою знаків більше, менше або дорівнює. В цій вправі шальки терезів вам підказують правильну відповідь. Ну, наприклад, 4 кубики важче, ніж 3 кубики. Ставимо знак більше. Решту прикладів розв'яжіть самостійно. Прийшов час трошечки відпочити. Зробимо зорову гімнастику. Сьогоднішня вправа називається так: «Ослик та овочі». Ослик ходе, вибирає, чим посмакувати не знає. Зверху ось дозріла слива, знизу виросла крапива, зліва бурячок, справа огірок, зліва капуста виросла густо, справа в рядочку трохи горошку, знизу свіжа травичка, зверху соковита гичка. Вибрать нічого не зміг і без сил на землю ліг. Летіла бджола коло чола, бумць сіла і полетіла. Молодці! Щоб продавати свої товари, людям треба було визначитись, як вимірювати їх вагу. Тоді люди придумали гирю і домовилися про одну міру – кілограм. Це було дуже зручно, бо всі знали, що 1 кілограм яблук в Америці дорівнює 1 кілограму яблук в Україні. Повторю ще раз. Масу предмета ми вимірюємо в кілограмах. Роздивимося гирі. Вони різні за розміром і різні за вагою. Сама маленька вагою в 1 кілограм, побільше 2 кілограми, ще більше 5 кілограмів. А ось тепер за допомогою гир спробуємо визначити масу або вагу тваринок. Хто перший стоїть на вагах? Правильно, білочка. Які гирі і скільки стоїть на другій чаші цих ваг?
Правильно, дві гирі по 1 кілограму і одна гиря в 2 кілограми. Рахуємо. 1 кілограм, додати 1 кілограм, додати 2 кілограми дорівнює 4 кілограми. Робимо висновок. Білочка важить 4 кілограми. Те ж саме можна сказати ще так. Маса білочки дорівнює 4 кілограми. Масу півня, теляти та поросяти визначте самостійно. Перейдемо до наступної вправи. Перед нами два однакових глечика. У глечик з однією ручкою увійшло 5 склянок молока. Подумайте та намалюйте, скільки буде молока у глечику з двома ручками, якщо в нього влити 7 склянок молока. Ну і остання вправа на сьогодні. Діти, вам треба подумати і розфарбувати чашку, у яку можна налити більше рідини. Всі вправи виконані. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!